Однією з головних причин того, що народжуваність в Україні не можна назвати високою, є проблема того, що жінки бояться не отримати належної фінансової підтримки протягом цього періоду на роботі. Таким чином почастішали випадки того, що майбутні матері обирають офісну роботу замість родини. Враховуючи численні звернення громадян та профспілкових організацій щодо включення декретної відпустки до страхового стажу, уряд таки ухвалив цей законопроект. Причому функціонувати він буде на таких засадах, що ані роботодавець, ані жінка не зазнають жодних фінансових навантажень. Тож якщо страховий стаж жінки становить п'ять років, то до нього додадуться ще три. Така перевага дозволить їй автоматично отримувати виплату по лікарняному в розмірі ста відсотків від середньої зарплати, порівняно з попереднім законопроектом, за яким вона могла б сподіватись лише на шістдесят відсотків від заробітної плати. Спеціалісти розраховують, що такі приємні зміни торкнуться близько двохсот сорока тисяч жінок. Також це матиме позитивний вплив на їхню майбутню пенсію та значно збільшить рівень соціального захисту.